Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як ви бачите, я тут сьогодні вже понарозкладала дуже багато всілякого матеріалу. І відштовхуюсь я сьогодні від ось такого кулону. Саме з ним я хочу сьогодні попрацювати, як з основним таким матеріалом, який я вибрала, і вже буду підбирати до нього інший супутній матеріал. І, власне, що я вибрала? Я вибрала декілька варіантів намистин. Так як тут бронза, ну, колір бронзи і глазур така брунатна, така червоно-брунатна, то буду я використовувати щось подібне. Вибрала я гранат, у мене є в декількох розмірах намистинки 6 мм, 8 і 10. Знайшлась у мене низочка піриту, яка, мені здається, дуже непогано підходить до цієї бронзи. І знайшла у себе також ось такі намистини. Це гематит, тонований під бронзу. Він, звичайно, зараз вам такий світленький видається. Ну, в принципі, він і є світліший за цей кулон, але, можливо, якщо фрагментарно його десь використати, може і підійде. І також у мене ще є ось такі намистини. Це також гематит, тонований в такий от червоний колір, такий не глянцевий, матовий. Вам, здається, ці намистини дуже яскравими, набагато яскравіші, ніж вони є в житті. Кулон такий більш темний. Ну, але якщо, ну, так якось розглянути, ну, не знаю, можливо, камера просто так передає колір. Не один в один, звичайно, але мені здається, що фрагментарно десь використати ці намистини дуже навіть можна. От якось так. От зблизька вже більш-менш воно схоже. Ну, тут, звичайно, ще через пакет. Ну, власне, я не знаю, чи все з цього я буду використовувати, як завжди. Я просто розкладаю, що в мене є плюс-мінус схожого, а далі вже починаю чудити. Ну, якось так. Якось так. Також, що я взяла? Я взяла тросик, думала, можливо, зробити на такій основі спеціальній, так? Але чогось мені не щастить з тою основою. Ну, не то, що не щастить, просто я не дуже сама люблю такі прикраси носити. І, ну, і відповідно, якось і робити мені їх не дуже цікаво. Хоча інколи це має сенс. Ну, але в даному випадку чогось я подумала, Так, багато в мене всяких різних проставочних намистинок бронзових. Власне, я витягла все, що є, щоби просто потім не бігати. І вже на місці собі вибирати. Всілякі шапочки. У мене, до речі, бронзової фурнітури небагато взагалі. Різні варіанти такого бронзового кольору бісеру, а раптом знадобиться. І всілякі там кільця, замочки, що є, те притягла. Ну і все, власне, не буду вас сьогодні втомлювати процесом. Думаю, що вже видно, коли завершу свою роботу і оціните готову прикрасу. Дочекайтеся. Отакі от умови. Поки я тут складаю, у мене тут щось виходить, починається тривога. Ну що, як і обіцяла, вертаюсь до вас із готовою прикрасою. Ну, так вона, коли далеко від світла лежить, взагалі все здається таким темним і чорним, але це трошки оманливе враження, тому що, ну, все ж таки кольори тут присутні. Ось цей бордовий, да, такий темний, темно насичений, червоно-коричневий, якийсь такий колір. Навіть там щось поблискує, якщо зблизька можна подивитись. Ну і, власне, я таки від тих червоних намистин гематитових відмовилась, так само, як відмовилась і від гематиту під бронзу. Я все ж таки вирішила взяти пірит. Він так прям, мені здається, взагалі ідеально просто ліг на цю, ну, до цієї бронзи підходить, власне, і гранат. Гранат я взяла прямо в усіх розмірах, <laughs> що був у мене. З якою метою? Значить, як я це бачу? Сам кулон ось цей має ось цю кулю, так, посередині, таку виділену, таку випуклу. То мені здалося, що має бути і дві таких акцентні намистини, крупні, так, ну, конкретно ось вони, так, які будуть якби перегукуватися з цим кругом, так, з цією кулею. Ось. І, ну, а просто посередині начепити крупні мені теж здалося нецікавим, тому я плавно-плавно йшла до них, так? Тобто і від маленького, далі маленької намистинки, далі трошки більша, далі взяла пірит, щоб теж виділити, ну і крупні намистини, які я також надягла в шапочки, ось такі. І який тут основний момент? Отвір в цьому кулоні дуже широкий, дуже. Тому я вам покажу зараз, тут прикріплю фотографію. Всередину я вставила кульку, а самі ці отвори прикрила ось такими двома шапочками. Такими самими, як тут, тільки я їх склала докупи, і вони ніби так, бачите, як склалися одна в одну.
Ось. Однією шапочкою прикрити не вдавалося, тому що вона була випукла і вона ковзала то вгору, то вниз. Тобто треба було спочатку увігнуту шапочку поставити, а потім вже ось цю випуклу. І то тоді вже склалося. І щоб воно це все не розпадалося, не ковзало, коли отак одягаєш, щоб воно не перекошувалося, довелося ще одразу закрити крімпом отут, з одного боку, з другого, і прикрити все це ось такими ще намистиночками. Так що, ну, технічних рішень тут <laughs> немало всіляких різних. Бісер я тут також використала проставочний, трошки більший ось тут. І між оцими двома ромашечками зовсім-зовсім манюпунічки такий, 11 номеру, здається. Ось. Ну, власне, і в кінці я перейшла вже на ось такий крок. Бачите, тонесенькі намистиночки 6-мм і ось такі з ромашечок вставочки. Поставила я замочок ось такий, але поставила його таким чином, що ну, раптом захочеться інший, можна буде переставити. Тобто спочатку вирішила вдягти повністю через трос, якось так протягнути, а потім подумала, а раптом захочеться змінити на карабін, наприклад. То я поставила ось ці протектори для тросика і через кільце приєднала просто замочок. Тобто, за бажанням можна поставити якийсь інший. Ось така у мене вийшла прикраса, ось таке намисто, яке здалеку здається дуже темним. Ну, воно, в принципі, і є таке темне, але все ж таки не зовсім таке депресивне. <laughs> Більш, ну, навіть ось цей блиск, оцей, знаєте, глянцевий, він додає якоїсь чарівності легкої, на мою думку. Пишіть свою думку в коментарях. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!